Непроста у нього роль, між зверей він, як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Добрий день, малята! Давайте разом з вами намалюємо ось такого симпатичного лева.
Я б ходив до зоопарку мало не щодня, бо сподобалося дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я не хочу цуценятко й сіре кошеня, бо подобається дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я не буду шоколаду вимагать щодня, якщо купить мені татко руде левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я б ходив до зоопарку мало не щодня, бо сподобалося дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко.